Вітаю! Сьогодні розглянемо, як користуватись і створювати добірки в сі ар ем-системі ТАТ. Добірки – це зручна міні-презентація для туриста. Вони стильні, зручні і містять усе необхідне – логотип, фото, контакти, соцмережі та, за бажання, рейтинги й коментарі до готелів. Ви можете редагувати добірку навіть після відправлення, а клієнт одразу побачить зміни. У ній завжди відображаються контакти вашої агенції та менеджера, який її створив. Для початку необхідно заповнити дані співробітників. Переходимо в налаштування «Співробітники». Якщо ви маєте декількох співробітників, вам необхідно заповнити дані для кожного з них, щоб при створенні цим менеджером добірки туристу відображалась необхідна інформація про даного менеджера. Наголошую, що співробітник може самостійно внести дані в свій аккаунт. Обираючи необхідного, натискаємо «Редагувати». Такі дані, як ім'я, пошта та номер телефону співробітника, заповнюються при реєстрації, тому ці поля уже будуть у вас заповнені. За необхідності їх можна відредагувати. Також за необхідності додаємо фото співробітника. Зберігаємо. Також можна додати активні посилання на соцмережі. Натискаємо «Соцмережі та месенджери» та вносимо необхідну інформацію. Натискаємо «Зберегти». Також необхідно відредагувати дані про турагенцію, які теж будуть відображатись у добірках. Профіль турфірми, інформація для туристів. Профіль турфірми доступний для редагування з правом доступу директор та іншим співробітникам, якщо є такі права. За потреби можна змінити назву турагенції, номер телефону компанії, робочий імейл компанії, місто, вказати сайт за наявності та додати лого турагенції. Зберегти. При наявності сайту можна внести налаштування, щоб при переході на конкретний готель з добірки туриста спрямовувало на ваш сайт від ТАТ. Розділ «Туроператори і шаблони», Добірки. Робимо активною кнопку «Посилання на модуль пошуку на мій сайт» та, відкривши свій сайт, натискаємо «Тури та квитки», «Пошук туру». Копіюємо посилання та додаємо в комірку в сі ар ем. Зберегти. Тепер зайдемо під доступ менеджера для того, щоб переглянути, як буде відображатись інформація в створеній ним добірці.
Для того, щоб створити нову добірку, вам необхідно перейти в турсканер, Тури та задати параметри пошуку: напрямок подорожі, місто вильоту, діапазон дати початку, кількість ночей та кількість туристів. Натискаємо «Знайти». Обравши необхідний тур, натискаємо на корзину. Відображається вікно, в якому вам необхідно обрати один з варіантів – додати тур в існуючу добірку або створити нову добірку та додати в неї даний тур. Обираємо «Нова добірка». Тур додано в нову добірку. Після цього ви можете підібрати необхідну кількість турів та додати їх в цю ж добірку за потреби. Додавши, наприклад, два тури в нову добірку, можна одразу перейти в неї. Натиснувши, вас спрямовує в розділ добірки, де ви можете відслідковувати всі свої добірки. Відкрилась щойно створена добірка, і ви можете внести наступні редагування. Змінити назву добірки, додати необхідні коментарі, як в загальному до добірки, так і окремо до кожного туру. Є можливість змінити шаблон. Це стиль оформлення добірки. Він визначає її вигляд, шрифти, кольори та розташування елементів. Також можна відредагувати ціну вручну, якщо вам це необхідно. Посилання з добірки. В даному випадку обрано посилання на модуль пошуку на мій сайт, що ми попередньо налаштували. Не маючи сайту від ТАТ, можна лишити варіант, який автоматично підтягнеться, або обрати інший варіант з випадаючого списку. За потреби ви можете деактивувати пункт «Показати рейтинг готелів у добірці». Відповідно, середнє значення рейтингу з даних сайтів не буде відображатись туристу в добірці. Здійснивши необхідні редагування, натискаємо «Зберегти». Добірка сформована. Тепер переглянемо, як добірка буде відображатись для туриста. Переходимо за посиланням. Відображається шаблон Citrus, який ми обрали, дані про агенцію та співробітника, які ми заповнювали на початку, відповідні тури, додані в добірку, та внесені коментарі. Натиснувши на готель, відбувається спрямування на сайт від ТАТ, що було вказано в налаштуваннях та добірці, де відображається детальна інформація про готель. Також, за необхідності, ви можете скопіювати інформацію про добірку текстом. Інформація буде відображатись ось таким чином.
Після завершення роботи з туристом ви можете перемістити дану добірку в архів, якщо в подальшому, наприклад, є необхідність переглядати дану добірку або зафіксувати для звітності тощо. Такі добірки будуть відображатись в папці «Архів». Або ж видалити. Добірка буде повністю видалена з системи. Також нагадуємо, що якщо у вас залишаться питання, ви завжди можете звернутись до вашого куратора. Гарного дня!